Доброго ранку всім, друзі! Ранок надії в ефірі. Ми починаємо наше ранкове тренування з фітнес-тренеркою Да- Дарією Франків. Доброго раночку тобі.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Ми вже, знаєш, наперед перечуваємо всю енергію, яку зараз будемо мати внаслідок.
Я як знаю завжди для чого це, це як в фільмах отако робити, да?
Так, а в
Що
Да, Ваня.
тебе...
я супер класний.
Ваня завжди оригінально підходить до нашого реквізиту.
<laughs>
<laughs> Але ні, сьогодні буде більш складніше, ніж просто <laughs> на лоба.
Це так.
Сьогодні будемо з вами використовувати наші а, фітнес-резиночки для того, щоб підкачати наші сідниці.
О,
Ура!
Да. <laughs> Ваня, ти, мабуть, полюбляєш ці, <laughs> ну, тому що хлопці не дуже полюбляють ці вправи, але потрібно, потрібно.
це правда.
Так, добре.
А ми, е, дівчата і жінки, будемо робити дуже старанно.
Да. Е, Почнемо. Перша вправа, е, називається присідання сумо. Ми одягаємо е, наші резиночки трошки вище коліна і максимально е, широко наші ноги ставимо. Да. І будемо е, присідати е, так, щоб у нас коліна і носки дивилися в одному направлінні, і максимально широко ми е, присідаємо.
Угу.
Коли ми підіймаємось наверх, ми не повністю підіймаємось, ми трошки затримуємо, щоб у нас коли, коліна були а, такі пом'якшені, але наші стегна, вони а, напружені і трошки вперед штовхаємо, трошки-трошки, так, щоб, знаєте, підштовхнути.
Ага. Угу.
Так, добре, давайте зробимо десять разів, а, відчуваємо наші м'язи і починаємо.
Добре.
Почали. Один. До себе.
Ваня, ти як ре... от, як це за...
Сумо. Ой-о!
Три.
До речі, вчора нам якраз сказав сімейний лікар про те, що важливо займатися спортом і мати фізичне навантаження. Ваню, у тебе коліно виходить дуже вперед.
Да. Слідкуйте, щоб, да, слідкуйте, щоб за носки не виходило.
А, за, за носки не повинно виходити.
І тримаємо, звісно, так, щоб
Це про мій контроль. Пам'ятаєш, вчора ми говорили.
Так.
спина рівна, не забуваємо. Майже завжди у всіх вправах потрібно тримати також спину. І останній раз.
Все, що з качанням ніг я так не люблю. Ну нічого.
Добре.
Don't give up.
Закінчили. Так, наступна вправа. Ми будемо е, присідати. Ноги у нас на ширині плеч, можливо, трошечки е, ширше. Присіли. Е, зробили крок е, вперед, ой, вперед, в сторону, присіли, знову повернулися у середину і в іншу сторону. Тобто такі будемо маленькі кроки робити.
Угу. Давай.
Так, добре. Почали, присіли, в сторону, присіли, в сторону, присіли і ще в сторону.
А.
Тобто ми, а, давайте два кроки е, в сторону.
І завжди пружинимо, так виходить?
Да.
Так, а, а, але ноги, але ноги не, ну, ви так, е, тримайте трошки ширше, да, щоб, е,
Так, а ну, синхрон.
Щоб було напруження.
да, да.
Ем,
Присіли, присіли, присіли. Ще один, два,
<laughs> Ми, ми в різні
Достатньо.
три, чотири.
сторони рухаємо.
<laughs> Добре. Але е, головне, щоб ви відчували, що у вас горять м'язи, якщо горить, да, то,
Горить, горить.
То це добре.
да, то це добре, значить ви все правильно робите.
Якщо у вас вдома холодно і ви не хочете витрачати багато газу, <laughs> друзі, невеличка резиночка зробить е, тепло.
Температуру вищу, <laughs> да.
Так.
Так, зараз будемо переходити на наші каремати. А, так, і будемо робити е, упор на чотири точки. Е, штовхання ноги, п'ятки догори. А, дивіться, нам потрібно так зафіксувати резинку, щоб вона в нас не злітала, тому а, на праву ногу на коліна ставте і притримуйте її. Угу. Так, а інша, ну, чуть е, вище, е, вище коліна.
Угу.
Угу.
Угу. Так, зробили упор. А, носок потрібно максимально натягнути, тобто так, щоб він дивився, ну, трошки донизу. Да. І п'яткою намагаємося виштовхнути наверх.
Доверху.
Угу. Так, і трошечки донизу повертаємося у вихідне положення. Угу. Коліна ще, Каріна, зігни так, щоб... Скільки це? дев'яносто градусів? Угу. Ваня, добре, молодець. І ще давайте три. Ще зігни коліна. Два.
Е, оце.
Да, да. Ага. Один. Так, добре, змінили ногу.
У Вані ж е, складніша фітнес-резинка. У мене легка, мені здається.
Да.
<laughs>
Ваня, як тобі нормально?
Прекрасно.
Вані треба навантажити.
Все чудово.
Так, добре, приготувались, натягнули п'ят-, п'ятку і носок, почали. Один, два,
У мене вже п'ять. <laughs>
три, чотири, п'ять, шість, сім і останній раз вісім. Добре, закінчили.
Класна вправа.
Можна, до речі, якщо у вас немає фітнес-резинок, напевно, і робити без них для початку.
А, да, якщо ви тільки початківець, то ну, буде дуже добре і без. Ну, вам і так буде складно, просто можете зробити більше е, разів і більше кіл, аніж е, з резинками.
Угу.
Так, добре. Е, і остання вправа, ми будемо з вами пропрацьовувати внутрішній м'яз.
Угу.
А, таку резинку трохи опускаємо е, донизу. Угу.
Угу.
А, руки можете е, поставити, да, е, в сторони, так, щоб угу, вам було е, зручніше. І будемо відштовхувати е, п'ятку трошки напружено е, в сторону.
Угу.
Сюди і у внутрішню частину. Угу.
Я зараз впаду.
І максимально, ну, не дуже прям сильно, але так, щоб ви відчували напруження, да, у сторону.
Угу.
І потягнули. Тут ще потрібна координація, да?
Це по балансу, Вань.
Так думаю, що воно ніби мене збити під ножку хоче.
Тут потрібно не поспішати, а, да, да, а робити це повільно для того, щоб ви відчували м'ясо, для того, щоб координація була у вас.
Keep calm.
Так, змінили ногу. Потягнули. Трошки, трошки медленніше, повільніше. Угу. Коли ти повільніше робиш, ти зосереджуєшся на своїх рухах, ти відчуваєш м'яз і в тебе...
І Ваня, повільніше. <laughs>
Ні, я думав в розкачку, щоб центр тримати.
Так, добре.
Але дуже пропрацьовує ось тут. Так, класно.
Да, да.
Дуже дякуємо тобі за це тренування, Даш. Е, Це треба робити, напевно, декілька кіл, так? Можна робити.
Да, да, звісно, для того, щоб це був кращий ефект, більше разів просто про, ну, робити треба.
Угу. Взагалі, друзі, дбати про своє здоров'я – це справді спорт, це фізичні вправи. Нехай вони будуть прості для початку, але з кожним разом ми будемо більше любити цю справу, і це буде нашим звичаєм, це буде нашою традицією, і це справді буде укріпляти наше здоров'я. Як вчора сказав наш експерт, що дбаючи про своє здоров'я сьогодні, ми також дбаємо про наших захисників, ми дбаємо про всю Україну. І, до речі, якраз декілька секунд залишилось до хвилини мовчання, де ми всі разом в мовчанні будемо пригадувати всіх, хто загинув, і вшановувати їхню пам'ять. Тож давайте разом в мовчанні долучимося до цієї важливої миті, до хвилини мовчання.